Так, значить, я розшарю екран, щоб було видно. Так, і давайте. Так, ось у нас три питання надійшли від пані Тетяни. Значить, перше питання. Наказ 1513, розділ 3, заходи, спрямовані на зменшення нераціонального використання, так, пункт 11. Лікуючому лікарю необхідно проводити первинну оцінку ефективності антибіотикотерапії та доцільності продовження кожні 48-72 години. Тобто питання абсолютно слушне. От ми почали антибіотикотерапію, нам прописано, що через 48-72 години треба переглянути. Да, ми переглянули, вирішили, що антибіотикотерапію доцільно продовжити в даному конкретному випадку. І тепер як? Переглядати кожні 48-72 години? Гарне питання, да. Але в цьому питанні ніби закладено дві речі. Перше, це от слово «кожні» можна сприймати саме таким чином. І тоді, типа, кожні 2-3 доби треба переглядати. І деякі лікарні так роблять, і в місті Києві також, навіть намагаються в формах це вписати. З іншого боку, оце питання первинний перегляд. Давайте подивимось, як воно звучить. Лікуючому лікарю необхідно проводити первинну оцінку ефективності. Тобто ми призначили антимікробний препарат. Ми не знаємо, як він вплине. Якщо ми призначили вперше даний антибактеріальний препарат при даному захворюванні, то первинна оцінка буде через 48-72 години. Через 48-72 години ми повинні отримати результат покращення стану. Якщо ми його отримали, то далі знову ж таки приймаємо рішення. От ескалація, деескалація, там ступенева терапія, відміняти, то вже продовжуйте так, як воно є. Але в будь-якому випадку ми вже приймаємо рішення, оце первинне рішення щодо продовження терапії даного антибактеріального лікарського засобу. Тепер питання: а якщо ми щось змінили? Якщо ми призначили замість цього препарату через 48-72 години інший препарат, оскільки ми побачили, тут прекрасно пішло на лікування, ми призначили меропенем, до цього бачимо, що доцільності меропенему нема, вже підтвердили, що це якийсь стрептокок, чутливий до амоксициліну, амоксицилін клавуланат дали замість меропенему. Звичайно, це буде знову ж таки перегляд через 48-72 години первинний, оскільки ми вперше призначили амоксицилін клавуланат. Тобто зміна терапії потребуватиме через 48-72 години первинної оцінки даної терапії, тому що це вже нова терапія пішла.
Якщо ми нічого не міняли, ми призначили антибактеріальний препарат, через 48-72 години переконали, що все йде нормально, то ми лікуємо до того кінця, наскільки нам треба лікувати. Ну, умовно кажучи, лікуємо пневмонію, це значить орієнтовно 5 діб. Якщо лікуємо госпітальну пневмонію, орієнтовно 7 діб. І відтоді вирішуємо питання, відміняти чи не відміняти. Якщо я задовольнив цією відповідь, буде добре, а якщо ні, то давайте подискутуємо. Тому що це питання насправді і в місті Києві навіть, ну, що називається, пишуть зауваження лікарям, які не переглядають кожен раз 48 через 72 години. Якщо нічого не змінювалось, то це вже повторний перегляд, це вже не буде первинна оцінка. Первинна оцінка проводиться тоді, коли ми оцінюємо саме дану схему терапії. Якщо ми змінили через, от тоді, відповідно, нам треба обов'язково буде переглянути, тому що це буде первинна оцінка нової схеми терапії. Да, я бачу запис, ще секундочку. Да, ми це знаємо, що мало хто переглядає. Тайм-аут, він прописаний, і насправді, поки в історії хвороби не буде вклеюватись оцей лист 48-72 години перегляду, поки не проводиться те, що називається моніторинг відповідності призначень і відповідності ведення пацієнтів, кожен лікар залишається лікарем. Ну, хто любить робити зайві кроки? Давайте так йдемо до цього. Тому як це роблять у світі? У світі періодично, да, я розумію, супротив він буде до тих пір, поки ніхто не получить, що називається, по... І так, дивіться, значить, як у світі це роблять? Звичайно, людину змінити дуже важко, швидко. І це нормально, це абсолютно нормально. Тому навіть в мене є лекція, якщо захочете, десь воно, мабуть, і в інтернеті є, захочете, напишете, я вам кину її. Це щодо психологічних аспектів антибіотикорезистентності. Вона в тому числі зараз базується на рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я. Там є щодо... Я зрозумів, що ви вимагаєте кожні 48-72 години. Ну, чудово. Але ще раз кажу, це первинне призначення. Якщо ви нічого не змінювали, ну це вже зайвий буде рух. Але якщо щось змінилося, знову ж таки буде первинне призначення, тому далі визначається. Я до чого веду? І зараз ми вже говоримо не стільки про 48-72 години, ми зараз говоримо про те, що є стандарт, і його треба дотримуватися. І якщо лікар не дотримується стандарту, ну, звичайно, його не треба одразу карати. Це нормально абсолютно, що треба визначитись, можливо, є якесь нерозуміння, є, ну, що називається, альтернативна точка зору, ну і так далі, і так далі. Тому дуже важливо на першому етапі Всім довести до відома, як повинно бути. Далі проводити моніторинг. Моніторинг може бути декілька варіантів. Перший варіант, звичайно, це моніторинг по призначенням. І, звичайно, це буде, звичайно, <laughs> чим старша людина, тим і важче, що називається, переглянути. Він каже, 20 років так лікував і далі буду так лікувати. У мене ж гарні результати 20 років були. Він же не знає про антибіотикорезистентність. Тому це, ще раз говорю, ви абсолютно праві. Безумовно, це дуже важко. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я навіть видала посібник, який, ну, скажімо так, весь пояснює, як треба робити поведінкові зміни, саме поведінкові. Як зробити так, щоб лікар захотів переглянути свою поведінку в призначенні. І для цього проводять тренінги відповідні. Тому, і ще раз, от на кращий крок, перший крок – це провели навчання, показали і так далі. Далі проводити моніторинг. Найкращий моніторинг – це методологія 5 на 5. Якщо ви подивилися, я там лекцію надсилав вам, це досить проста методика. Запропонували шотландці, але вона працює краще за все. Тобто кожен тиждень 5 історій хвороби переглядається лише за двома питаннями. Перше питання – чи є обґрунтування призначення антимікробної терапії? Ну, якщо обґрунтовано, обґрунтовано, тобто документально, чи є написано, що призначається антибіотик тому що, тому що. Да. І друге питання, чи згідно локальних протоколів призначено антимікробний препарат? Якщо дві відповіді так, от одна історія 100%. Десь, вірні, 5 історій – це 10 відповідей. І от таким чином кожен раз у вас буде, умовно кажучи, від 50 до 80% правильних відповідей. Хтось буде щось не виконувати, але важливо от запустити цей процес, щоб всі знали, що кожен тиждень 5 історій хвороби переглядаються. І так провести місяці два. Таким чином, у вас за ці 2 місяці накопиться 8 тижнів, коли ви будете бачити, які історії, скажімо так, який відсоток правильно ведення історії хвороби. А далі ви вже виводите ті основні помилки, які ви для себе відмітили, ще раз проводите тренінг, націлюючи на те, що в таких-то відділеннях треба звернути увагу.
Ну, да, але це дуже непросто. Я розумію, що це дуже непросто. Це ви займаєтесь серйозною роботою, молодець. Але, ну, знову ж таки, якщо взяти те, що кажуть у світі, то переважно адміністрування антимікробних препаратів впроваджується протягом 10 років. Тому дуже важливо розуміти, що ми не можемо за місяць, за два впровадити. Тим більше змінити психологію людей, поведінку людей. Тому націлитись треба десь на системну роботу на рік-два. От тоді воно трошки, і почати з якогось одного відділення. От в одному відділенні запустити, щоб воно пішло нормально, і тоді в другому відділенні, третьому відділенні, так потроху, потроху. Але оцю методологію 5 на 5, наприклад, її зробити так, щоб ніхто не знав, з якого відділення кожен раз буде братися. Тобто, тому що іначе ви себе завалите роботою такою експертною, і кожному це ж неприємно, коли йому говорять, що щось не так. Тому ви для себе це повинні зрозуміти, що всі ми живі люди, і мало кому подобається, коли його... А підтримка адміністрації – це 100%. Не працює. І лідери думок однозначно. Тому тут ви абсолютно праві. Не працює, якщо один в полі не воїн, що називається. І я вам приведу такий приклад. У 2007 році, коли педіатрія почала впровадити адміністрування антимікробних препаратів, і мені попала стаття дуже класна 2007 року, вони там декілька їх асоціацій, Американська асоціація педіатрії, інфекціоністів Американська асоціація, там, фармацевтів Американська асоціація, вони об'єдналися, створили гарні протоколи для впровадження адміністрування антимікробних препаратів. І вони, ну, скажімо так, прописали основні ключові аспекти і покроково, як це повинно впроваджуватися. І от на першому місці вони ставили проспективний аудит. От вони вважали так, що дуже важливо проспективний аудит. Наші, от, власне, такі, так і ставлять на перше місце також проспективний аудит. Але це дуже ресурсно, це найскладніше у всьому світі, це найскладніший метод інтервенції. У 2019 році Американська педіатрична асоціація переглянула адміністрування і на перше місце поставили волю адміністрації. Тобто вони зрозуміли, що скільки ти не стараєшся, до тих пір, поки в адміністративній ланці, скажімо так, закладу охорони здоров'я не створені умови, що цьому надається велике значення, що це підтримується обов'язково. Тобто керівник відділу інфекційного контролю повинен підкорятись безпосередньо лише головному лікарю, це перше. По-друге, почати працювати, звичайно, з відділень. А з відділень працювати з завідуючих відділень. Саме простий крок, я порадив би так. Це взяти із завідуючим відділенням, надати спочатку формочку для того, щоб вони надали інформацію, які антибіотики вони використовують. Ну, там, мені здається, навіть я в тих YouTube відео я вам там надсилав, там, як я пояснюю, як створювати СОПи. Тобто, от почати, оскільки є ж у нас вимога, там СОП з адміністрування антимікробних препаратів, почати з того, що нужно завідуючим відділенням дати таку формочку, там, табличку, де який препарат, потім пропускаєте, ви самі поставите, до якої він відноситься там, по АВ класифікації, потім при яких діагнозах використовується, в якому відділенні використовується. От вас, власне, ці три речі цікавлять. А тоді, коли вони вам дадуть це, от після того ви задаєте собі питання і їм заодно питання. У вас є локальні протоколи по кожному цьому захворюванню, яке ви вказали? Якщо є, чудово. Якщо нема, так давайте будемо формувати. І тоді призначаєте відповідальних за формування локальних протоколів. Ви призначаєте. Тому що ви вже починаєте з ними працювати. Отак потроху починає формуватись. Ну і, звичайно, це дуже непросто, але це отак поступово воно починає тоді працювати. Ну, всі ж звикли до цефтріаксону, ви розумієте. Тому в якій лікарні ви працюєте, Юлія? Ну, серйозно, дитяча обласна лікарня. Ну, чудово. Місто Київ чи якісь обласна інша? А, Житомир. Ну, чудово. Ну, так у вас дуже класна лікарня, я знаю. Я колись там лекції читав. Це дуже давно було, років 15 назад. Тому у вас дуже класна лікарня, я знаю, і завжди був гарний головний лікар. Тому вам дуже важливо створити відділ інфекційного контролю команду. Хай це буде два, ще крім вас, ще два фахівця, але обов'язково, щоб ви були не одна. Цими фахівцями може бути хірург, анестезіолог. Це дуже класно, коли вони працюють спільно. Тому що вони, по-перше, дуже залежать від антибіотиків, і серед молоді там досить часто є, що прогресивні люди. Тому обов'язково має бути хірург або анестезіолог в вашій команді. Ну, плюс мікробіолог бажано, звичайно, епідеміолог бажано, але це вже таке. Тобто, то вже таке. От важливо, щоб був хтось із тих, хто регулярно призначає антимікробну терапію, із тих, хто, ну, Ну, це чудово. Тобто у вас є мультифахова команда, але вам важливо, щоб от я на прикладі лікарні 18-го міста Києва, там керівником відділу інфекційного контролю поставили, зав реанімації, це чудово. Там поставили начмеда по хірургії. От він став керівником відділу інфекційного контролю. У нього є фармацевт, у нього є епідеміолог. І вони так закрутили, у них навіть мікробіології немає, власне, але за рахунок того, да. Ну, це Тетяна молодець, вона, скажімо так, оптиміст. У нас психологічно поки що лікарям дуже важко слухати фармацевта. І це зрозуміло. Це, ну, у нас нічого до цього не готувалося. У нас більшість лікарів вважають, що фармацевти – це ще продавці. Ну це так. І скільки б ми не переконували їх, вони не переконаються. Тому тут тільки через фахові команди можна потроху, потроху воно буде змінюватися. Але ви абсолютно праві. Фармацевт клінічний, він повинен стати гарним помічником лікаря для прийняття рішень. Давайте повернемося тепер до питання ще одне від Тетяни. Таким чином, ще раз завершимо. 48-72 години первинне призначення оцінюється. Якщо були зміни, знову ж 48-72 години. Не буде змін терапії, спокійно продовжуйте стільки, скільки треба, але тепер давайте подивимось в кінці. У закладі охорони здоров'я, що надається так, лікує слід проводити щоденний моніторинг ефективності. Тобто, в будь-якому випадку лікар, якщо в стаціонарі призначив, він через 48-72 години просто ретельно прописує, що він, що, і приймає чи не приймає рішення антибіотикотерапію змінювати чи не змінювати, а далі він продовжує ось кожен день оцінювати, наскільки ефективна антибіотикотерапія. І тому писати, якщо нічого не змінюється, вже повторно через 48-72 години недоцільно. Доцільно просто щодня тепер контролювати, що йде все на лад. А якщо змінили, то, звичайно, через 48-72 години ще раз повторно такий невеликий епікриз на фоні лікування там змінилось в таку-то, таку-то сторону. Так, з цим зрозуміло. Давайте друге у нас питання є. Щас, секундочку. Друге питання щодо цефаперазон сульбактам. Значить, я знайшов вам статтю. Сейчас, секунду. Щодо цефаперазону сульбактам, кину вам цю статтю. От бачите, ризик фактор, що це так, індукує порушення коагуляції. В принципі, як ви розумієте, Коли синтезуються препарати, і коли вони входять на ринок, там вже їх перевіряють, там все зрозуміло. Але коли починають працювати комбінації, потрібен час, щоб переконати, що воно працює так, як треба. І тут дуже часто накопичуються дані вже в реальній практиці, які показують, що тут це не просто так. Тобто, можливо, ще якісь фактори є, але оцей фактор однозначно кидається в очі, він в гуглі зразу знаходиться легко, що цефоперазон сульбактам асоціюється з порушенням коагуляції. Ну, а як ви розумієте, особливо там, де хірурги, тобто там, де є рани, то це, можливо, не дуже просто так і сприймати. Ну і третє було до мене питання щодо протигрибкових препаратів. Значить, я розумію, ні, по-перше, я не дуже фахово володію цим питанням. Я завжди працював в педіатрії як фахівець, і навіть коли почав працювати в клінічній фармакології, ну, якось не так часто я працюю в відділеннях там, де звикли призначати протигрибкові препарати. Саме це я маю на увазі. Коли ну, ще років 30-40 назад обов'язково, там, типа, призначаючи антибіотик, одразу призначали протигрибковий препарат. Якщо це мається на увазі, то це, звичайно, вже застаріла практика. Якщо в сучасних умовах діагностика порушень, скажімо так, або виявлення грибкової патології, мікробіологічно підтвердженої, призначення антифунгальних препаратів, контроль ефективності призначень антифунгальних препаратів, це вже повинні здійснювати фахівці, які цим займаються. Якщо у вас це є як велика проблема, тобто дуже багато, то мені краще один конкретний випадок краще пришліть, і тоді ми з вами розглянемо цей клінічний випадок. І ще раз, тому перше, щодо профілактичного призначення антифунгальних препаратів при антибіотикотерапії, це застаріла практика, не варто її використовувати. Вона ніде зараз в сучасних стандартах не рекомендується. Якщо в нас висівається, скажімо так, процес, який супроводжує, наприклад, бактеріальний процес і точно так же грибкове ураження, то, звичайно, в залежності від того, як чутливість до яких антифунгальних препаратів, вже призначається відповідна терапія. В цьому плані я готовий з вами скажімо так, разом розглянути певних пацієнтів і, ну, скажімо так, спробувати прийти до якогось рішення. Але просто так, мені не так просто дати якісь поради. Якщо є питання ще, шановні колеги, будь ласка.
Ну, якщо з'являться, ви знаєте мою електронну адресу, ну, скажімо так, завершення тренінгу – це не завершення спілкування. Це абсолютно нормально, якщо ви будете звертатися, ми будемо підтримувати спілкування. В мене питання, Юлія, а ви вже отримали спеціалізацію клінічний фармацевт? Ну, добре. Добре. Тоді, шановні колеги, якщо нема більше питань, я пропоную на сьогодні завершити. Значить, я зараз надішлю всім тест для проходження. Можу вас заспокоїти, у вас є та кількість спроб, скільки ви захочете. Єдине, що приймається лише сьогодні до 24:00. Я просто не можу рахувати будь-які відповіді, які будуть 3 числа. Тому тренінг має бути завершений 2 числа. Тому я вас дуже прошу, знайдіть можливість сьогодні відповісти на тестові завдання. Ще раз кажу, там, можливо, не зовсім деякі тестові завдання вам будуть простими, але правильна відповідь ви побачите, і таким чином ви зорієнтуєтесь. Тому дякую за цікаві запитання, за спілкування. Ну і гарного дня і тримайтесь. Да, ми з вами займаємося дуже серйозним, важливою справою. Я сподіваюся, що ми з вами, ну, що називається, десь змінимо, десь умовимо, десь якось переконаємо, але потрошку, потрошку все-таки у нас запрацює методологія адміністрування антимікробних препаратів в закладах охорони здоров'я. Тому всього найкращого, до побачення.